Знаєте, якщо б мені у минулому році, у часи Call of Duty Vanguard, сказали, що я буду хвалити нову частину Call of Duty і що я передзамовлю на PlayStation п'ять її максимальне видання, то я б назвав би цю людину, ну напевно, хворою. Але реалії індустрії такі, що все змінюється. І зараз я можу сказати так, що Call of Duty Modern Warfare два – це найкращий шутер, який був представлений на ринку з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І про це говорю не тільки я, а й статистика. Ця частина має найкращий старт продажів за всю історію серії. І не просто так. Правдива рекламна кампанія, знайомі персонажі, гарна стрілянина, графіка. Modern Warfare два – це приклад того, як потрібно виходити шутеру. Ніяких тобі багів, лагів, сраків. Провели бету, виправили помилки і зарелізили більш-менш стабільну гру. Деякій бідній інді-студії варто було б все-таки повчитися у Activision хоча б цьому. Звичайно, нова Call of Duty – це не верхівка створення відеоігор, але у топ найкращих у цьому році вона точно заслуговує потрапити. Ладно, затягувати вступ я більше не буду, з вас вподобайка та підписка, а я починаю. Call of Duty Modern Warfare два є продовженням сюжету Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також Warzone. Але тут пов'язані тільки ті події, що відбувалися у Верданську у перший рік виходу даного батл роялю. Із старими Modern Warfare ці ігри не мають нічого спільного, це інша історія, але з деякими старими персонажами. Будь ласка, запам'ятайте це. У минулому відео я розбирав сюжет нової Call of Duty зі спойлерами, тому кому цікаво, то біжіть дивитися. А також, до речі, рекомендую вам ще подивитися ось ці відоси. Ну, то так, до слова. Якщо у цілому, то сюжет розповідає про війну у сучасному сеттингу. А що найголовніше, сюжет розповідає нам про легендарну команду один чотири один, у склад якої увійшли Газ, Соуп, Алехандро, Гоуст та Прайс. І сюжет дуже цікавий. Особливо мені сподобалося те, що приділили увагу саме розкриттю персонажів. Це не просто пафосні шматки м'яса, це люди зі своєю драмою, історією. І ти дійсно у це віриш. От дивишся на того Гоуста і віриш, що це людина, яка пережила багато поганого у своєму житті. Дивишся на Прайса і розумієш, що ну трохи нерівно він дихає у сторону тієї самої Ласвелл. Ну знаєте, статеві відносини вони такі. Так, стоп, стоп, добре. Ніяких статевих відносин, принаймні з жінками. Ми тут говоримо взагалі-то про бойовики. І чи справляється Call of Duty Modern Warfare два із головною задачею бойовика – це розвагою? І я скажу так, абсолютно. Цікаві персонажі є, динаміка є, майже кожна місія стала унікальною, і тепер тиру стало значно менше. Звичайно, він все-таки залишився, без нього нікуди, але і він став цікавішим, бо його розробники хоча б якимось чином намагалися урізноманітнити. У загальному, як я й казав у своєму минулому відео, сюжету я можу поставити сім з десяти.
Мінус три бали за сюжетні нелогічності і слабкого антагоніста. Рушій, більшість анімацій і так далі перейшли сюди від минулої частини дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це зрозуміло, нафіга ламати те, що і так працює, якщо це просто можна вдосконалити. Ось так і подумали Infinity Ward і вирішили не створювати велосипед. У пункті про сюжет я вам вже казав, що геймплей доволі таки різноманітний. Стрілянина дуже гарна, відчувається все чудово, і майже кожен автомат, пістолет, навіть ніж є унікальним. І якщо я вже заговорив за зброю, то давайте я вам про неї розповім трохи детальніше. Зброї у грі багато, від якогось калаша і до ем шістнадцять, щитів, ножів і так далі. Звичайно, зберіглася фірмова кастомізація зброї, яка стала більш детальною, ніж у минулій частині. І дійсно, з цією кастомізацією стала можливою кардинальна зміна зброї. Тому все-таки вам доведеться розбиратися у цьому всьому хаосі, якщо у вас в пріоритеті буде ціль анігілювання срак ваших ворогів. У плані прокачки майже все по-старому, але з невеликими змінами. Грайте, качайте ранг аккаунта, ранг зброї, але тепер є невелика зміна. Щоб відкрити певну зброю, вам доведеться прокачати іншу зброю. Для цього розробники зробили зручне меню, у якому можна побачити всю гілку прокачки зброї. Багато кому це, звичайно, не сподобалося, але це мотивує гравця досліджувати більше зброї, що доволі таки круто. Мені особисто це подобається. А так, взагалі, у цій Call of Duty все по класиці: кілстрики, метальна зброя, перки і так далі. Оперативники, як і у минулій частині, вони відіграють роль простого скіна. Оперативників вже доволі таки нормальна кількість, звичайно, небагато, але й немало. А коли почнеться перший сезон, то сто відсотків з'являться ще. І таким чином ми плавно підійшли до самого мультиплеєру. Весь список режимів зараз у вас на екрані. І звичайно, що найкращими для мене є по більшій мірі тільки класичні режими: це T D M, Free for All, Kill Confirmed і так далі. Також мені дуже сподобався великий режим з технікою, звичайно, це не Battlefield, але також прикольно. Ще й режим з бомбою, як у Counter-Strike, де доводиться трохи застосовувати якісь навіть навички тактики. І, звичайно, те, що мені найбільше сподобалося, це класичні режими, але від третьої особи. Дійсно є таке відчуття, наче ти граєш у якийсь там Division або Star Wars Battlefront. І це щось дійсно нове для Call of Duty, і я сподіваюся, що на цій частині використання третьої особи не закінчиться, а у Warzone два ми побачимо продовження цієї ідеї. Ну і, звичайно, карти. Більшість реально годна, але є й такі карти, як ось ця, яку я просто ненавиджу. А улюбленою для мене картою є ось ця. І стоп, я розумію, що більшість її не любить, але для мене це майже ідеальна карта. Так, на ній складно грати, багато кемперів, олди ниють, що це не по канонам колди і так далі, але вона класна. На цій карті ти завжди можеш обійти ворога. У цьому коридорчику постійно є якісь заруби. Знову ж таки, ворога на любій позиції можна без проблем обійти. Коротше, мені ця карта подобається, все я сказав. І добре, що погані карти з Modern Warfare дев'ятнадцятого року по більшій мірі вирішили не переносити. Із спавном проблем я не відчув, з моменту релізу ні разу не було такого, щоб ворог з'явився у мене перед носом або навпаки. Ротації карт з бети також більш-менш підправили, тепер одна й та сама карта не трапляється тобі двісті разів поспіль. Принаймні, мені такого не траплялося. Також, звичайно, підкоригували дрібниці геймплею, тепер можна чіплятися за виступи, змінили підкати і так далі. І якщо говорити у цілому, то геймплей нової Call of Duty мене більше ніж порадував. Єдине, до чого тут можна придертися, це відчуття транспорту у масштабному режимі. Техніка взагалі не відчувається. Ну і так, ще карти, вони все-таки не ідеальні. І у загальному я можу поставити геймплей нової колди вісім з половиною з десяти. По графону тут все дуже і дуже порядно. Що у сюжеті, що у мультиплеєрі, де графон завжди трохи гірше, ніж у сюжетці, все виглядає дуже класно. Дизайн локацій, зброї, оперативників, все це виконано на дійсно високому рівні. Звичайно, у деталях графон нової колди буде гіршим за той самий Battlefield двадцять сорок два, тут взагалі ніхто не спорить. Та і мила, якщо чесно, вистачає, але загальна картинка виглядає дуже і дуже гарно. Грав я на PlayStation п'ять, на якій гра працює у динамічних чотири ка, це за допомогою місцевого аналога D L S S та при дуже стабільних шістдесяти кадрах. І взагалі я бачу, що над оптимізацією Infinity Ward дійсно попрацювали, бо гра працює навіть на консолях минулого покоління без особливих проблем, що доволі таки круто. І нарешті я дякую усьому, що є на цьому світі, на консолях у колді можна нарешті налаштовувати фов. Хто не знає, фов – це поле зору гравця. Раніше зміну цієї опції блокували, бо вона давала додаткове навантаження на залізо, бо, звичайно, збільшується кількість об'єктів на екрані. Для чого взагалі збільшувати фовку? Ну, думаю, що тут і так зрозуміло. Більше контролю і менша вірогідність того, що ви не побачите ворога. По оптимізації на П К тут така ситуація. Я взагалі не грав на П К, тому що в мене на П К цієї гри немає, але на стрімах підписники писали, що гра працює навіть краще, ніж Modern Warfare дев'ятнадцятого року. Але все-таки декілька разів вильоти були. Наскільки це правда, я хз, на П К у мене цієї гри знову ж таки немає, але така претензія, напевно, має місце бути. Звуки мені також дуже сподобалися. Дійсно є відчуття, що ти стріляєш із нормальної зброї, а не з якоїсь ото пукалки.
А укупі з гарними візуальними ефектами і правильно пропрацьованим звуковим оточенням, це все просто відчувається неймовірно круто. Інтерфейс тут більш-менш інтуїтивно зрозумілий, і таких проблем, як з Battlefield двадцять сорок два, що від його інтерфейсу хотілося просто побажати розробникам самим грати у свої помиї, немає. У загальному за графон, звук, дизайн і так далі, я грі можу поставити міцну дев'ятку. Так, весь відос я хвалив гру, але у мене є одна важлива претензія до неї. Activision, що вам зробив полк Азов? Чому я не можу вписати їх назву у клантех латиною? Я подумав, ну можливо це через літеру залупа і в очко, але ні, рашистську хуйню писати можна. І коротше, я хер його знає, тут треба виставляти претензію Activision, бо це якесь люте гімно, яке потрібно виправляти. Також у мене питання, а де стяги країн? Чому тут тільки якась ЛГБТ-дроч? Я звичайно розумію, що ви не хочете там влізати у політику, але стоп, у вас тут продається пак, гроші з якого будуть йти на армію США. Ви можете вже розібратися, ви взагалі ззовні політики? Чи тільки тоді, коли це вигідно? Так, у Warzone ви прибрали ганчірку Росії, молодці, але прапори всіх нормальних і цивілізованих країн мають з'явитися у Modern Warfare два, обов'язково. І так, потрібно прибрати заборону на клантех Азов, тому що це просто ненормально. Ой, та що ти причепився, скажете ви? Бо для мене це дійсно важливо. Тому за оцю ось неконкретну позицію компанії я знімаю грі від фінальної оцінки півтора бали. І по результату Call of Duty Modern Warfare два отримує від мене шість з половиною з десяти. Якщо б не тупорила позиція Activision, то було б десь вісім. Якщо говорити у загальному, то дана Call of Duty є найкращою за всю історію серії. Гарна стрілянина, сюжет, графіка, мультиплеєр. Я отримав величезне задоволення від цієї гри і з нетерпінням буду чекати рейтингову систему і, звичайно ж, куди ж без Warzone два, який вийде шістнадцятого листопада. Гра дійсно коштує своїх грошей і на даний момент це найкращий шутер на ринку. Тому якщо ви потребуєте гарний і фановий шутер на багато-багато годин, то Call of Duty Modern Warfare два – це ваш вибір.